Десь на краю світу, де небо ховається за стіною тропічних дерев, природа вирішила зіграти за своїми, абсолютно божевільними правилами. Вона обрала не логіку, не практичність, а красу. І створила істот, що більше схожі на живу уяву художника або фантазії дизайнера відеоігор. Райські птахи. Їх неможливо описати одним словом. Вони виглядають так, ніби кожен із них головний герой іншого всесвіту. Але це не вигадка, не спецефекти, це еволюція, яка пішла шляхом гламуру, епатажу і безумної привабливості. І зараз ти дізнаєшся про трьох найвражаючіших з них, таких, що залишають у душі відчуття магії. Ваш коментар, ідеї для нових відео і перегляд до кінця – це мотивація і підтримка для мене. Дякую за це. Також, якщо маєте бажання підтримати канал карбованцем, посилання на донат на екрані та у описі під відео. Вдячна за підтримку Андрію та Олександру Міхненко. Ви супер! Але головне – це донат нашому війську. Не забувайте про це. Кожна гривня важлива. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Лофоріна суперба – пишнохвостий райський птах. У світі, де виживають найсильніші, Лофоріна Суперба вирішив грати за власними правилами. Він виживає завдяки красі. На перший погляд він нічим не відрізняється. Невеликий, чорний, з ледь помітним бірюзовим блиском на грудях. Але ця скромність – лише маска. Справжнє диво розкривається, коли перед ним з'являється самка. Умить він трансформується, розправляє пір'я, що формує чорне коло. Посеред цього кола світяться двоє неонових очей і бірюзова усмішка. Його грудне оперення нагадує ту саму суперчорну речовину – Ванта Блек. Цей птах перетворюється на живу оптичну ілюзію, на істоту з іншого виміру. Його танець – це не просто ритуал, це театральна постановка з точним сценарієм. Стрибки вбік, вигини голови, рухи, що нагадують голограму. Все продумано до дрібниць. Якщо він помиляється, самка йде. Якщо шоу ідеальне, вона погоджується на коротку зустріч, що триватиме кілька секунд. Далі самка залишає його й сама вирощує потомство. А самець починає підготовку до нового шоу. Інший глядач, інша сцена, але той самий сценарій. Його костюм – результат мільйонів років еволюції. Його пір'я не просто чорне, воно має спеціальну мікротекстуру, яка поглинає майже весь спектр світла. Це робить його вигляд сюрреалістичним. Він ніби вирізаний з тіні. Молоді самці роками тренуються, перш ніж стануть здатними виконати танець досконало.
Їхнє життя – це суцільний кастинг. Цей птах не будує гнізд, не доглядає потомство, не полює зграєю. Його життя підпорядковане одному – вразити. Щоб бути побаченим, йому потрібно сцену. Він вибирає освітлену галявину в тіні лісу, де сонячне світло пробивається крізь листя. Тут усе працює на нього – контраст світла, глибина тіней, відблиск кольору. Його рухи – це точна геометрія, майже балет. У природі немає нічого подібного. Його шоу з'являється ніби з нічого, мов примара. Його чорне пір'я зникає на фоні лісу, а яскраві плями світяться у повітрі. Самка бачить лише блиск і рух. Це магія, втілена у кількасекундному виступі. І навіть коли все скінчено, він не відпочиває. Його життя – це нескінченне шоу, і він обрав силу враження. І вражає настільки, що навіть люди, побачивши його танець на відео, часто не вірять, що це реальність. Але це і є райська пташка, та, хто здобувала свій шлях до безсмертя через красу, що вражає сильніше за будь-які кігті чи ікла. Райський птах Вілсона. Цього птаха не сплутаєш ні з ким у світі. Він виглядає так, ніби художник вирішив вмістити всі яскраві кольори в одне тіло. І зробив це без жодної стриманості. Птах Вілсона – це диво з островів Індонезії, що здається створеним не природою, а уявою геніального фантаста. У нього оголена неонова блакитна голова, яка переливається, немов скляна прикраса. Його спина жовта, грудка чорна, а крила можуть відбивати сонце, немов метал. А ще в нього є пара вигнутих хвостових пір'їн, що закручуються в елегантні спіралі, ніби вуса чарівника. Його розміри скромні, довжина тіла у самця 22 см, а декоративні пір'їни на хвості можуть бути до 50 см завдовжки. А самки менш яскраві та не мають таких довгих пір'їн на хвості, як самці. Але ці пташки компенсують це показною харизмою. Самець готується до залицянь із педантичністю архітектора. Він не просто танцює де попало, він шукає або створює собі ідеальну сцену – маленький круглий простір, захищений деревами, де світло падає зверху. Він очищає її від гілочок, моху, навіть від пилу. Це може тривати годинами. Навіщо? Бо сцена має бути бездоганною, як у театрі, де фон не повинен відволікати від головного героя. Коли сцена готова, починається спектакль. І це не просто танець, це ціла драматична вистава. Він стрибає навколо у блискавичних ривках, вигинає тіло, нахиляє голову, демонструє свої яскраві боки, а потім різко зупиняється, ніби заморожений у часі. Його кольори змінюються залежно від кута огляду, наче переливаються, і самка бачить блиск із кожного нового руху. Самка зазвичай сидить у кущах, трохи збоку, непомітна. Вона спостерігає мовчки, аналізує кожен крок. Якщо їй не подобається навіть дрібниця, вона зникає. Птахи Вілсона не просто танцюють, вони перформери.
Молоді самці роками спостерігають за старшими, вчаться їхнім рухам, копіюють пози, вивчають навіть те, під яким кутом краще демонструвати кольори. Їхні рухи – це мова естетики. Самець не має сили, не будує гнізда, не співає гучно. Його єдиний інструмент – краса. Але яка краса? Його неонова голова здається підсвіченою зсередини. Його хвостові вуса коливаються в повітрі з власним ритмом, ніби в них є життя. У дикій природі побачити цього птаха – велика рідкість. Він мешкає лише на кількох островах архіпелагу Вайгео в Індонезії. Його середовище – тропічні ліси, які щороку зникають через вирубку. Він не вміє жити в напівдикій зоні, йому потрібна тиша, віддаленість, ідеальні умови. Тому цей вид під загрозою вимирання. Але попри це він не змінюється. Він не адаптується, не стає менш яскравим, не ховає свою сцену. Бо він не просто птах, він символ абсолютної відданості красі. І навіть якщо ніхто не побачить, він все одно танцюватиме, бо це його суть. Якби птах Вілсона був людиною, він був би художником, який пише картини вночі, знаючи, що їх ніхто не купить, але не може зупинитися, бо мистецтво – це не про публіку, це про себе. Птерідофора альберті, король саксонський. Цей птах виглядає так, ніби він не з цієї планети. Його форма, забарвлення і особливо фантастичні антени на голові створюють відчуття, що він прийшов не з джунглів Папуа, а з якоїсь космічної опери. Король саксонський – це маленький птах, але з величезним ефектом. Його довгі стрічкоподібні пір'я на голові можуть перевищувати довжину його тіла в кілька разів. Вони тонкі, блискучі, прикрашені мініатюрними блакитними та білими прапорцями, що коливаються при кожному русі. Це не просто прикраса, це символ. Коли він сидить на гілці, ці антени можуть плавати у повітрі, ніби живуть власним життям. Його тіло прикрашене білим і чорним контрастом, із золотисто-жовтим акцентом на грудях. Але найяскравіше – це очі. Великі, темні, з блиском, вони ніби фіксують тебе, навіть якщо ти дивишся на нього через екран. Він з тих істот, які навіть у спокої здаються занадто нереальними. Його спів – це не просто мелодія, це послідовність криків, щебетань і щолкань, які звучать як щось між флейтою та динаміком. Він використовує звук як додаткову складову свого шоу. Самці обирають високу гілку або дерево з хорошою акустикою, щоб їх було чути якнайдалі. Але найбільше вражає його ритуал залицяння. Коли з'являється самка, він починає танець, що нагадує щось середнє між бойовим мистецтвом, балетом і голографічною проекцією.
Він крутиться, розгортає плечі, а пір'я антени описують у повітрі химерні візерунки. Вони блищать на сонці, вигинаються, перехрещуються, ніби світлодіоди на сцені. Він ніби малює ними в повітрі. Кожен рух продуманий до найменшої деталі. Якщо один прапорець на пір'ї погано стоїть, самець зупиняється, чистить його дзьобом і продовжує. Він знає, ідеальність – це шанс. Один шанс. Самки дуже вибагливі. Вони можуть спостерігати годинами, не реагуючи. Вони аналізують усе – силу кольору, довжину пір'я, чіткість рухів, витривалість, чистоту оперення. У природі король саксонський змагається не зброєю чи силою, а витонченістю. Його конкуренти – інші самці, що сидять на сусідніх деревах. Усі танцюють одночасно, і кожна самка вибирає лише одного. Це конкурс краси, що триває щодня без перерви. І хоч ці ріжки на голові здаються незручними, птах ними пишається. Вони не заважають йому літати, навпаки, створюють ілюзію ширяння. У польоті він виглядає як комета з двома стрічками. І що найдивовижніше, пір'я росте у самців лише після кількох років життя. Перші роки він виглядає зовсім інакше, навіть непримітно, але потім трансформація, наче в казці. З простого пташеняти він стає царем сцени. Це перетворення займає роки, роки спостережень, тренувань, самопізнання. У природі така стратегія ризикована, багато хто не доживає до свого періоду слави, але ті, хто дожив, стають легендами. Він не будує гнізд, не захищає території, усе його життя зводиться до одного – з'явитися в потрібний момент на потрібній сцені і вразити настільки, щоб його обрали. І попри те, що він живе в одному з найвіддаленіших куточків планети, його мордочку, його антени, його виступи сьогодні бачать мільйони людей. У TikTok, YouTube і на екранах документальних фільмів. Це живе втілення мистецтва заради мистецтва. Він показує нам, що краса не примха, не зайве, вона глибока сила. Як кажуть, краса врятує світ. Вона здатна вести цілий вид через мільйони років еволюції. І коли він танцює, десь глибоко в нас прокидається бажання бути свідком цього дива. У світі, де щодня борються за виживання, ці птахи вибрали іншу стратегію – вражати, захоплювати, полонити красою. Вони не сильні, не небезпечні, не швидкі, але вони такі, що змусили б зупинитися навіть байдужого. Вони вкладають усе життя в кілька хвилин досконалого виступу, і саме це робить їх не просто птахами, а вічними артистами природи. Райські птахи – це жива поезія, що оживає в джунглях щоранку. І, можливо, вони нагадують нам – краса – це не розкіш, а суть. Іноді найсильніша зброя з усіх. А який птах вам подобається, у якого є суперздібності або цікавинки, щоб розказати про нього тут, у просторі вайбової планети? Дякую за перегляд, донат і підтримку. Слава Україні!